Я скажу.
Дала, а далі б забула.
Та я можу дати той. Ви так більш-менш собі може. Я це здорово.
Казала м ти, дівчинонько, ще й не віддавайся, як то лихо газдувати, мене запитайся. Як то лихо газдувати, хату будувати, а ще тяжче, а ще тяжче дітей колесати. Бо кол чоловік не колише, свекруха не хоче, ненька мусить колесати, хоч як спати хоче. А як тобі твій чоловік дитину побавить, тоді твоя свекрушенька навік чести збавить. Не забуде ті свекруха, не збудет, не збуде, лише піде до сусіди, обсміє, обсудить. Ой, то в мене невісточка сонлива, сонлива, віддав буде до роботи лінива, лінива. А хоч якби невісточка в свекрухи робила, ніхто не чув, що свекруха невістку хвалила. Бо невістка все лінива, невістка погана, їй невістка чужа кістка, лиш би довго спала. Невісточка довго спала, а много би їла, до роботи все легенька, більше би сиділа.
А ну не закривайте, там ще є ззаду слова невістки. Але не цілі, я не могла, не знала е, то. Отого.
Кажуть мені нести їсти, не знаю, де поле, а свекруха мені каже, найти колька з коли. А я невістка, я невістка, чужа кістка, знаю, що вповісти, то най тобі то та колька з коли, що варила їсти, то най ту ту колька з коли, що варила їсти.
Ні, то вже. Ану, давай. Бо в інтернеті, як хочете, я вам потім включу. Одна жінка співає одну коломийку десять хвилин. Це вже не можна було б дослухати. Одну, на одну тему. Вона там про рай, про Бога, Адама, Єву, як сотворив світ. Це десять хвилин коломийок.
То не даєш, моя мамко, то є даєш, даєш, чому зніси, моя мамко, да що не питаєш? Чому ніси й не питаєш, чи ми добре буде, чи не буде й любко брати з собою межи люди. Ще що? Ой, я любив дівчиноньку, а дівчина мене, не хотіли старі дати дівчину за мене. Старий хотів, старий хотів, стара не хотіла, лиш сиділа не при пічку, та все воркотіла. Не воркоти, стара бабо, не надувай губи, бо я кузьму топорище, та ти віб'ю зуби. <laughs> Боже, що я тих коломийок знала? Мене мати породила в стодолі на тоці, та й дала ми чорні очі мургати на хлопці. Мене мати породила, тато рубав дрова, прийшли хлопці дивитися, чия чорноброва. Чекай, довго пішло. Ой, дай мене, моя мамко, за кого я хочу, як не буде любко бити, я у віконце скочу. Як не буде любко бити сім раз на годинку, а я скажу, що так любить, як малу дитинку.
Ой, бувайте здоровенькі, столи та й обруси, від рідної мамунечки до свекрухи йдуси. Ой, дай мені, моя мамко, когутятко в скриню, аби мене рано збудив молоду газдиню. Ой, то мене свекрушечка не збудить, не збудить, хіба піде до сусіди, обсміє, обсудить. Ой, то в мене невісточка сонлива, сонлива, віддав буде й до роботи лінива, лінива.
А ваш